СБУ повідомила про підозру російському олігарху Дерипасці і затримала двох його українських топ-менеджерів, керівників компанії «Глухівський кар'єр кварцитів», які постачали до Росії сировину для виробництва ракет «Іскандер». За матеріалами слідства вони допомогли російському бізнесмену привласнити виробничі потужності кар'єра у 2012 році.
З того часу і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації керівництво видобувної компанії постачало до Росії оптові партії гірських порід для виплавки сталі. Отриману з України сировину компанії російського мільярдера продавали підприємствам військово-промислового комплексу країни-агресора для виробництва балістичних ракет, зокрема типу «Іскандер». Також імпортовану продукцію окупанти використовували для серійного виготовлення бойових дронів та радіолокаційних систем.
Нагадаємо, у лютому 23-го року активи Глухівського кар'єра кварцитів було націоналізовано на користь України.